Всім доброго раночку, любі глядачі. З вами шеф Тандем.
Доброго ранку, ми вітаємо вас. І сьогодні у мене надзвичайно гарний настрій, бо ми нарешті готуємо десерт-сніданок. Це буде турецький десерт, але його їдять і греки, і перси, і всі арабські, буквально всі арабські країни. Це локма. Ти чув про такий?
Солодкий у нас початок дня.
Для приготування цієї страви нам знадобиться кисломолочний сир, рисове борошно, цукор, сіль. Також багато олії для обсмажування, бо ця страва буде готуватись у фритюрі. Також нам знадобляться яйця і щось для декору.
Мак.
Да.
<laughs> Так, у нас вже гріється наш фритюр. Для приготування нам знадобиться наш основний інгредієнт — це
Кисломолочний сир від компанії "Галичина".
Да, сила Карпат. Так, ми спочатку займемося самою основою, да, для локми.
Да, довір мені це.
Звісно, все в твоїх руках. Так як ти у нас солодка дівчина.
Дуже, дуже солодка, такий класний кисломолочний сир, ти бачиш?
Да.
Так, сюди ми зараз додаємо одне яйце. Я попрошу тебе то все мішати. Додаємо трішечки цукру. Я люблю солодкі десерти, тому цукру.
То все вже туди, да, зразу, щоб я буду замішувати.
Ну да, давай. Сіль.
Так.
А Роман стоїть, йому не терпиться вже, знаєш?
Давайте вже щось десь, дайте щось помісити зранку, знаєш, треба щось поробити.
Борошно, ну, можливо, трошечки буде більше на присипку.
Займаюся зарядкою зранку. Вікторія. <laughs> Вікторія поки там все понасипає, то можна з ума зійти.
Давай.
Все?
Так?
Розмішуємо, да? Ну така, знаєш, маса, типу, плюс-мінус, як на сирники.
Так. Але на сирники це наша інтерпретація, тому що насправді цю страву їдять на дріжджовому тісті, аля такі пончики.
Є ще, да?
Знаєш?
Ну да.
І від чого походить назва?
Я, до речі, таке в Турції таке їв. Воно було, ну, на такому, знаєш, як пончик такий в фритюрі малесенький. <laughs>
Розмір завжди має значення, але в цьому випадку вони можуть бути маленькими, а можуть бути прям великими.
За розмір я з тобою поспорив би, да, ще трошки сюди. Щось, бо дуже рідко.
Ще муки. Мукичка. У нас мукичка яка?
Рисове борошно.
Рисове борошно.
Паніровані самі кульки будуть в макові. Я дуже люблю смажений мак. Чесно, я дуже рідко зустрічала, коли хтось смажить мак, але я це люблю і роблю. Мак, він такий хрусткий, наче попкорн. Це дуже класно. І я дуже шкодую, що через телевізор я не можу дати скуштувати вам цієї страви. Для паніровки мак.
Ну, я пожарю, добре? Ти займайся.
Да, добре. Як скажеш.
Я таку всю чорнову роботу сьогодні роблю.
І формуємо наші кулі.
<laughs> Як завжди.
Дуже я люблю, коли Роман займається тістом, тому що ви бачите, що це тісто не пристає до рук.
Таке, як треба.
Перша готова. Будь ласка.
Паніруємо, так?
Да.
Да? Раз, раз.
Отак трішки залишаю отой сир, його буде дуже гарно видно на боках страви при обсмажуванні.
Угу. Давай паніруємо і тако будемо сюди складати, доки ще не гріється наша олійка. Давай, ти мені клади, я буду панірувати, будемо сьогодні в тандемі працювати.
Ми завжди в тандемі.
Я такого ще не їв, чесно. Так що здивувати мене можна. Назвою страви ні, але за вкусовими якостями, я думаю, це буде прикольно.
Тому що тут роблять руки Вікторії. Боже, як то красиво. Вони як цукерки виглядають, да?
Да, прикольно.
Прошу. Основна задача дуже сильно нагріти нашу рослинну олію для того, щоб вони одразу схопилися.
Досить нам ще чи?
Я думаю, що досить.
Добре. Якщо ви вранці приготуєте, то ваш чоловік скаже: вау, ти що це у нас сьогодні таке?
Дивись, яка краса. Воно вже просто гарно виглядає. Давай будемо смажити. Вау! Смажитися наші кульки будуть від 30 секунд до 1 хвилини. Все.
Знімаємо.
Дістаємо. Так. Давай сюди, а потім презентація.
Такий запах прикольний, до речі, стоїть.
Мак стає як попкорн.
Угу.
І як бачиш, це дуже швидко.
Ну да, смажиться швидше, чим ліпиться, знаєш.
От мені сьогодні цікаво, зробить мені Роман комплімент, скаже, що здивувала я його знову десертом чи ні.
Ну, зараз куштуємо.
Пропоную подавати наші кульки з йогуртом з лісових ягід від Галичини.
Куштуйте та наповнюйтесь силою природи Карпат. Це дуже смачно, чесно.
Зараз попробуємо.
Така у нас східна тарілочка, бачите, все іменно так, як треба.
Так, по-багатому. <laughs> Як кажуть. Та й понюхаю так. Блін, це так пахне вообще. Я вам чесно кажу.
І на кінець родзинка від мене. Пробуй, я зачекаю. Давай, пробуй, будь ласка, я зачекаю.
Добре. Я руками можна?
Да?
Така класна їх ця. Блін, клас, смак вообще огонь.
Я ж казала.
Така скоринка. Поверху така хрустка, що получилось. Да.
І такий післясмак маку відчуваєш?
Знаєш, що ти хочу сказати? То, що я їв у Турції локму, я, чесно скажу, я не люблю їхні ці пахлави. Воно дуже все солодке для мене. Я не люблю таку історію, знаєш. Є такі люди, що просто тащаться з цього, я ні. А це я вранці їв би кожен день.
Це для мене найліпший комплімент, який міг зробити Роман. Бажаю вам смачного, гарного дня.
Друзі, повторюйте за нами, чесно, ми стараємося для вас. І повірте, це дуже смачно. Зараз виключать камери, я це все унічтожу просто.
Гарного вам дня! Ми вас любимо і обіймаємо.